Привіт! Заходь, почувайся як удома. Я тебе вже зачекалася. Сьогодні ми будемо обговорювати з тобою гру «Феномен». Їй уже тринадцять років. І її продають уже десятиріччя. Продають, перевидають, перепродають, роблять ремейки, але залишимо це все на совісті Bethesda. Це І сьогодні розкажу тобі сюжет.
Тупо Скайрім.
Він короткий, але цікавий. Поїхали! Як і в попередніх частинах серії The Elder Scrolls, головний герой починає свій великий шлях як безіменний ув'язнений, що з'явився наче нізвідки. Його везуть до імперського укріплення Хелгена разом з іншими смертниками, серед яких брати Бурі, конокрад Локір і лідер повстанців Ярл Ульфрік Буревісник. Дорогою до Хелгена герой мимоволі стає учасником розмови ув'язнених, з якої стає зрозуміло, що в Скайрімі зараз триває повстання братів Бурі, очолюване Ульфріком. Імперці помилково порахували протагоніста одним із них і везуть на страту до Хелгена. Але на місці виявиться, що того навіть немає в списку засуджених. Незважаючи на те, що в документах немає імені протагоніста, вирішено відправити його на страту разом з рештою бунтівників. І ось кат страчує одного зі спійманих, а наступний головний герой. Але вже перебуваючи на пласі, він бачить, як прилітає дракон, і в місті починається паніка. Герою потрібно забігти у вежу, всі інші виходи завалені уламками будинків. Алдуїн проломить стіну вежі та почне вивергати вогонь. Коли дракон полетить від пролому, у персонажа з'явиться можливість стрибнути на дах трактиру внизу. Спостерігаючи дорогою за атаками дракона на форт, герой дістанеться до фортеці. Тут треба буде вибрати, в чиїй компанії він буде тікати з Хелгена, з легіонером Хадваром або з Ралофом. Якщо піти з імперцем, то в численних коридорах і кімнатах зустрічатимуться войовничо налаштовані брати Бурі. Якщо вибрати бік братів Бурі, то воїни імперського легіону, які зустрінуться на шляху, атакуватимуть головного героя. Вони проходять до печери, де на них чекають перші бої. А на виході з печери проводять поглядом дракона, що відлітає. З цього моменту відкрито цілий світ Скайріма. Далі вони прямують у Рівервуд. Прибувши туди, слід завітати до Ярла Вайтрана у драконячій межі. Однак перед входом до міста його зупинить стражник. За його словами, вхід до міста закритий через частіші напади драконів, і до міста тепер пускають тільки за офіційною потребою. Після того, як наш герой пояснить стражникові, що місто в небезпеці, вхід буде відкрито. Тепер вирушаємо до палацу Ярла, драконяча межа. Після розмови Балгруф старший вирішить, що потрібно відправити підмогу в Рівервуд, і завдання на цьому буде завершено.
До героя підбіжить Айрілет і скаже, що біля західної сторожової вежі бачили дракона. Ярл доручить Айрілет і протагоністу вирушити туди і розібратися в ситуації. Прибувши на місце, можна помітити, що вежа зруйнована і скрізь палахкотить вогонь. Айрілет скомандує групі стражників прочесати місцевість навколо вежі. І ось настав час першої битви з драконом. Коли разом з Айрілет і стражниками головний герой переможе дракона, той, помираючи, вимовить: «Довакін? Ні». Але в цю мить станеться те, чого ніхто не очікував. Плоть дракона почне згоряти, а в бік головного героя кинуться потоки дивної енергії. Герой поглине душу дракона. Вартові, як справжні норди, одразу пригадають історії про довакінів, що чули від своїх предків. Без сумнівів, головний герой є одним із них, і щойно він поглинув душу дракона. Після цього можна вирушати назад у Вайтран, доповідати про результати ярлу. Ярл, вислухавши розповідь, на знак вдячності подарує герою титул Тана Вайтрана, призначить йому власного хускарла Лідію, подарує сокиру володіння Вайтран, а також повідає про довакінів. Пояснить, що той гучний крик був закликом сивобородих і порадить герою вирушити до них на високий Хродгар. Ярл Балгруф порадить дракононародженому піднятися на високий Хродгар з метою навчитися керувати голосом. Високий Хродгар розташований на вершині найвищої гори Тамріеля, горлянки світу. Знаменитий шлях у сім тисяч сходинок починається поруч із селом Айварстед. Дорогою до обителі сивобородих не варто розслаблятися. Гору обжили різні тварини і монстри. Довакіна, який дістався високого Хродгара, зустрінуть четверо сивобородих. Старці є майстрами тууму і тому практично не розмовляють, боячись заподіяти руйнування силою голосу. З героєм говоритиме лише один із них – Арнгейр. Поважний чоловік попросить довести нашого героя, що той дійсно є дракононародженим, продемонструвавши крик. Після цього всі сумніви зникнуть і сивобороді приймуть героя. Негайно вони дадуть кілька уроків Довакіну, навчивши основам володіння силою голосу і кільком словам сили. Після того, як Довакін вивчить нові крики, на нього чекає останнє випробування. Потрібно добути ріг Юргена з його гробниці в Устенгреві, що в болотах Г'ялмарка. Через багато перешкод герою вдається пробратися до гробниці Юргена, але рогу там не буде. Зате буде записка, з якої випливає, що потрібно зустрітися з другом у Рівервуді. Після виходу з кургану потрібно вирушити в таверну «Сплячий велетень» і сказати господині, що є бажання зняти кімнату на горище. Дельфіна відповість, що горища в них немає, але здати кімнату вона може. Прокинувшись, герой побачить, що на нього чекає Дельфіна. Господиня таверни попросить пройти за нею і проведе протагоніста в потаємну кімнату, вхід до якої розміщений у її спальні у шафі. Усередині вона в спокійній обстановці віддасть ріг Юргена і розповість, що є членом ордену клинків. Вона дуже тривалий час шукала дракона народженого, здатного повністю вбивати драконів, поглинаючи їхні душі. Вона запропонує піти разом із нею до одного з поховань драконів і спробувати вивчити його, а якщо вийде, то запобігти відродженню дракона. За її припущенням і картою, здобутою у вітряному піку, це поховання розташоване біля гаю Кін. У гаю Кін з таверни назустріч вибіжить Ідра і повідомить, що на селище напав дракон. Попрямувавши разом із Дельфіною до поховання, можна побачити, як Алдуїн оживляє іншого дракона – Салокніра. Однак ритуал виклику драконячою мовою, і герою ці слова невідомі. Алдуїн полетить, а з Салокніром доведеться битися. Після завершення бою Дельфіна побачить, як герой поглине душу дракона, і переконається, що він і є справжній Довакін. Вона відповість на всі запитання і розповість, що, на її думку, відповідальним за відродження драконів є Талмор, і запропонує зустрітися в таверні «Сплячий велетень» у Рівервуді. Під час зустрічі вона розповість свій план. Герою необхідно буде проникнути в резиденцію першого емісара Талмора і спробувати знайти інформацію про драконів. Трохи почекавши, поки емісар і агент підуть, можна прокрастися до кабінету і знайти всередині доповідь про драконів, досьє на Дельфіну і Ульфріка та ключ від підвалу. Після закінчення завдання протагоніст прибуває в Рівервуд, де розповідає Дельфіні все, що йому вдалося дізнатися про драконів. Наступне завдання – знайти Есберна в Ріфтені. Так чи інакше, герою необхідно потрапити в таверну Буйну Флягу. У таверні Векел або Могильник розкажуть про старого, який ховається в мурашнику, найвіддаленішій зоні щурячої нори, і згадають, що його вже пішли шукати незнайомці. Зрозумівши все, що потрібно, час спускатися в підземелля щурячої нори. Есберн, якого герой знайшов у своїй комірчині, збирає свої речі і прямує до виходу. Але тут до кімнати вдираються агенти Талмора і починається битва. Старий виявляється чудовим магом і дає ворогам непогану відсіч. Після того, як з талморцями буде покінчено, необхідно вибратися з щурячої нори. Покинувши місто, слід разом з Есберном вирушити до Дельфіни в Рівервуд. Після короткого привітання вона запропонує пройти до своєї таємної кімнати. Там Есберн дістане книгу «Літописи драконячої варти» і розповість про храм Небесної Гавані та стіну Алдуїна. Тепер можна вирушати до храму Небесної Гавані, вхід до якого знаходиться в печері Картспайр. Після чергової низки випробувань подорожні потрапляють до храму Небесної Гавані. Усередині храму розташовується знаменита стіна Алдуїна. Есберн, оглянувши стіну, розповість, що означає послання стародавніх клинків. Згідно з цим посланням, Алдуїна можна перемогти тільки за допомогою крику «Драконобой». Дельфіна запропонує звернутися по допомогу до сивобородих. Зрозумівши в храмі Небесної Гавані про те, що Алдуїна убили якимось криком, головний герой за порадою Есберна і Дельфіни повинен відправитися до Високого Хродгара, аби дізнатися хоч що-небудь про цього загадкового Тууме у Сивобородих. Коли після прибуття головний герой скаже Арнгейру, що йому потрібно вивчити крик, яким колись перемогли Алдуїна, літній монах буде абсолютно приголомшений і запитає, звідки Довакіну відомо про це. Довакін може розповісти, що дізнався про крика зі стіни Алдуїна, або відкрито зізнатися у співпраці з клинками. У будь-якому разі Арнгейр сильно образиться, тому не варто його провокувати зухвалими відповідями, а краще постаратися акуратно підбирати слова, аби заспокоїти старого. Після закінчення бурхливої сценки майстер Ейнард вгамує Арнгейра, нагадавши йому про борг. Арнгейр поспішить принести свої вибачення дракононародженому і розповість, що не може навчити потрібного крику, який називається драконобой, тому що сивобороді самі не знають його слів сили і не шкодують про цю втрату, тому що драконобою не місце в шляху голосу. Знання про цей крик було втрачене в доісторичні часи і, можливо, його знали тільки його творці. Також Арнгейр скаже, що тільки Партурнакс, магістр ордену Сивобородих, може розповісти про те, як перемогти Алдуїна, якщо, звісно, захоче. Аби отримати відповіді на питання, герою доведеться піднятися на вершину горлянки світу, оскільки Партурнакс живе там на самоті. Арнгейр запропонує пройти у внутрішній двір монастиря, аби сивобороді змогли навчити Довакіна крику, який відкриває шлях до Партурнакса. Чисте небо. Отримавши необхідні знання, герой буде готовий до підйому на вершину гори, шлях до якої перепиняють крижані хмари, що заморожують до смерті за лічені секунди. Для розвіювання цих хмар якраз і стане в пригоді щойно вивчений крик. Після того, як протагоніст досягне вершини, до нього наблизиться дракон. Проте герою варто проявити холоднокровність і не піддаватися спокусі вступити в сутичку з могутньою рептилією. Після того, як герой вивчить нове слово сили, Партурнакс поділиться своїми знаннями про нього.
Покінчивши з формальностями, герой може запитати у Партурнакса про драконобоя. Дракон зізнається, що очікував на це запитання, бо Алдуїн і Довакін повертаються разом. Хоча Партурнакс не знає крик, він припустить, що його можна вивчити, повернувшись назад у часі, до моменту, коли стародавні мови використовували цей туум, аби здолати Алдуїна. Це можна здійснити, якщо принести кел, древній сувій, до Тіт-Аран, тимчасового розриву на горлянці світу, через який стародавні норди відправили Алдуїна в потоки часу. На жаль, Партурнакс і гадки не має, де шукати стародавній сувій. Він запропонує звернутися з цим питанням до Арнгейра або до Есберна. У Довакіна є вибір – звернутися до Арнгейра, Сивобородих, або до Есберна, Клинки. Кого б ви не обрали, Довакіна переспрямують до магів з колегії Вінтерхолда, бо в них велика бібліотека, що містить багатовікові знання. Аби увійти в неї, герою потрібно скласти міні-іспит на вступ до колегії або сказати, що він Довакін. Там Довакін знайде головного бібліотекаря Урана Грошуба. Поговоривши з ним про сувій, протагоніст дізнається, де зараз Септимій Сегоній. Після того, як головний герой добуде стародавній сувій, потрібно попрямувати прямо на горлянку світу. Партурнакс наказує герою прочитати цей сувій у відведеному для цього місці, тимчасовому розриві. Довакіна перенесе в минуле, де троє могутніх воїнів, перші, хто опанували Туум, битимуться з драконом Алдуїном. Герой не зможе рухатися і впливати на те, що відбувається, тож йому доведеться бути лише свідком. Він зможе побачити, як ці троє використовують крик драконобой. Однак, коли протагоніст опиниться у своїй реальності, на нього нападе Алдуїн. Доведеться обов'язково випробувати на ньому новий Туум, аби збити його на землю. Тільки так можна битися, бо на відміну від звичайних драконів, Алдуїн сам не приземляється. Замість цього він буде прямо в польоті регулярно використовувати свій унікальний крик Армагеддон. Тож варто приготуватися до того, що на героя постійно падатиме розпечене каміння. Партурнакс при появі Алдуїна злетить і почне атакувати того в повітрі. Але користі від цього мало. Алдуїн навіть особливо не звертає на ці атаки уваги. Тож Довакіну доведеться розраховувати тільки на себе і супутника. Щойно Алдуїну буде завдано певної кількості шкоди, він втече від Довакіна, Проте завдання буде виконано. Алдуїн полетів у невідомому напрямку, аби з'ясувати куди, Довакіну необхідно зловити одного з його поплічників. У розмові з Есберном, Арнгейром або Партурнаксом він з'ясовує, що для цієї мети ідеально підходить драконяча межа у Вайтрані. Протагоністу необхідно вирушити у Вайтран і поговорити з ярлом. Після отримання згоди ярла Довакіну необхідно буде дізнатися крик призову поплічника Алдуїна. Партурнакс або Есберн повідомлять йому слова для призову Одавінга. Завершивши обговорення пастки, герою належить відвідати галерею драконячої межі і закликати дракона Одавінга, використовуючи крик поклик дракона. Коли він прилетить, залишається застосувати на нього драконобій, після чого заманити дракона всередину галереї. Коли він залізе досить далеко, на нього спустять ланцюги. Тепер можна говорити з занепалом. Спійманий дракон Одавінг скаже, що Алдуїн втік у Совнгард, де він годується душами мертвих. Його портал у Совнгард розташований у стародавньому храмі культу драконів Скулдафн, високо в горах Джерол. Але ось проблема. Туди можна дістатися виключно повітрям. Одавінг міг би відвести Довакіна туди в обмін на свободу. Аби звільнити його, потрібно потягнути за ланцюг на горі. На превеликий жаль, політ над Скайрімом не буде показаний. Протагоніст просто відразу опиниться на місці. Одавінг попрощається і полетить, а на героя одразу ж чекає битва з двома драконами і драуграми. Оскільки мерці будуть дуже докучати, краще перебити спершу їх, а потім уже драконів. Після вивчення околиць нічого не залишається, як увійти в храм. Перебивши драугрів, головний герой може піднятися до порталу. Після відкриття порталу Довакін потрапляє в Совнгард, особливу область Етеріуса, де душі мертвих героїв нордів бенкетують і б'ються, поки їх не покличуть на останню битву. Однак шлях, що пролягає до зали доблесті, прихований у тумані, втім, як і весь навколишній світ. Крім того, Алдуїн у його ненаситному голоді полює на душі, що загубилися в цій млистій долині, періодично злітаючи вгору й оглушуючи околиці моторошним ревом. Перед мостом китової кістки, що пролягає над прірвою біля зали доблесті, стоїть на вічній варті бог Цун. Коли герой запитає, чи може він увійти в чертог Шора, Цун кине йому виклик: живий чи мертвий, за заповітом Шора, Ніхто не пройде цим мостом, доки я не оціню його військовий хист і не вважатиму достойним. Так чи інакше, після перемоги над зброєносцем самого Шора шлях до зали доблесті буде відкритий. Всередині Довакіна чекають троє: Гормлейд безстрашна, віддана битві, Хакон шляхетний, з важкою рукою, Фелдер старий, провидець похмурий. Цих трьох воїнів дракононароджений уже зустрічав у часовому розриві на горлянці світу. Саме вони здолали Алдуїна вперше, відправивши того в потоки часу. Вдосталь наговорившись із героями минулого, потрібно підійти до трьох добровольців і вислухати їхній план. Аби убити Алдуїна, дракононародженому потрібно покинути зал доблесті та вирушити до місця, де на нього вже чекають стародавні нордські герої, які побажали допомогти у битві. Вони хочуть вбити Алдуїна не менш сильно, ніж Довакін. Ось і остання битва з Алдуїном. Потрібно спустити його з небес на землю криком «Драконобой» і відразу ж бити всім, чим тільки можна. Увагу дракона відволікають на себе помічники драконоборці, що дає змогу дракононародженому наносити численні удари. Після смертельного удару Алдуїн почне корчитися в агонії, а його душа буде розсіюватися, залишаючи тілесну оболонку. Скелет чудовиська розірветься на частини, навіть його не залишиться в потойбічному світі. Цун першим привітає Довакіна з перемогою і дасть новий крик – поклик доблесті. Після того, як головний герой буде готовий покинути Совнгард, слід поговорити про це з Цуном, і він відправить його назад у світ смертних. Після цього дракононароджений опиниться на вершині горлянки світу, де в цей момент відбуватимуться збори драконів, які обговорюватимуть загибель Алдуїна. Можна спуститися до високого Хродгара і розповісти Арнгейру про перемогу над Алдуїном. Він висловить припущення, що Алдуїн не був переможений остаточно і одного разу повернеться, аби виконати свою роль пожирача світу. Ху, ото набазікалася. Розробники подарували нам гру «Феномен». Гра, яка стала класикою. Після цього огляду на мене знову нахлинули спогади, і я вкотре переконалася, наскільки ж ця гра крутезна. Скайрім дарує відчуття пригоди. А хто з нас не любить пригоди? Сподіваюся, що шоста частина вийде не менш легендарною, ніж Скайрім. На цьому все. Бажаю тобі гарного дня, вечора або ранку. Не знаю, в який саме час ти мене дивишся. Бувай!